Всім привіт, рибаки! Сьогодні я знову виїхав ось на таку красиву лісову водойму. Хто не бачив попередніх відео, можете зайти подивитися. Сьогодні у нас ось такий вітерець, похмуро, трошки впала жара, то дуже було жарко, парило. Так, я вже от закинув вудки. Сьогодні я з Артемом.
Всім привіт.
Закинув вже от е, два коропових е, спінінга. Там той третій буде на карася, на опариша закинув. Е, зараз буду кормитися. Один в мене буде на флет, інший буде на е, оснастку вертоліт. Ось цей крайній в мене на вертоліт, а той другий буде на флет. Так, дистанцію я вибрав для корму вісімдесят метрів, а закидаю вісімдесят п'ять. Боковий вітер. І ось такі справи. Тому вмощуйтеся зручніше. Думаю, рибка буде. А я йду кормитися. По корму зараз вам покажу, чим я буду кормити. А вже пізніше покажу по оснастках і по насадках скажу. Добре, все, я біжу кормитися. Вам гарного перегляду. Так, по кормі. Сьогодні буду кормити небагато. Буде в мене ось такий е, пелець халібут нежирний, восьмиміліметровий. Трошки додав кукурузки, е, трьохміліметрового пельцю тигровий горіх і залив це все е, ліквідом клюква кальмар. І зараз ще добавлю трошки води, щоб настоялося, і буду кормити. Так, кормити буду на вісімдесяти метрах. А оснастки буду ложити десь на вісімдесят п'ять. Добре, буду кормитися. Так, ну, вже повністю я закинув ще он диво одну вудку на товстолоба. Он поплавок. Але щось мовчить. Закинув на медовий технопланктон.
Ну, надіюся, може таки десь проклюнеться. Так, зловив я карасика. Не встиг зазняти те клювання, бо телефон лежав збоку, він так клюнув на опариша, то не встиг. Так, ото закинуто в мене один навігатор закинутий на технопланктон на товстолоба. То на пружину закинув на карася на опариша. Ну а ті, та, та йде в мене на флет, е, закинув на коропа. І там тих теж ото, я казав, одна на флет, друга на вертоліт, теж на коропа. І таке то діло. Зараз покажу вам по кормах, на що ловлю. Так, то от опариші. Е, ото така от сипуха, активний мікс. Забиваю на пружину на карася. І тут далі тестую корм.
Креветку і тигровий.
Цей, що я показував в минулому відео. То на флета. От, трьохміліметровий. Проходить тест, ліпиться гарно. Я показував минулого разу в годівниці, як ліпиться. Це є червоний кріль. А оце двохколірний жовтий з чорним, то є тигровий горіх. Так, поки що все влаштовує. А як буде далі, подивимося. Ще я нічого не кажу, як там буде, що називатися. Ще треба гарно перед протестувати, щоб щось можна було людям казати. Так. Зараз покажу карасика, якого зловив. Он плаває то пару штучок ото. Але кажу, не встиг зазняти, бо так його не закидав. От. Зараз, зараз витягну. О, о такий от карасик, якраз сковородочний на опариша.
Треба було сковородку брати пожарну.
Все.
Так, ну.
Яка краса вийшло сонечко.
Тому будемо надіятися, що буде клювати на вечір. Закормився. Будемо ловити. Все. Ви не переключайтеся, тільки буде клювання, буду включатися. Все, всім гарного перегляду. Зараз покажу, як цей корм, оцей е, тигровий горіх, заліплюється гарно в флет. Ось такий в мене от флет. вісімдесят грам з трубочкою. І ось яка насадка. Кренк, восьмий номер і дві кукурузинки. Одна силіконова, одна така куплена. Е, до речі, кому потрібні повідці на коропа, амура, звертайтеся. В'яжу повідки. Е, на каналі, е, в описі до каналу є посилання на інстаграм, на групу в Фейсбуці, можете заходити і замовляти повідки. Відправляю Укр та Нова пошта. В'яжу повідки Хаябуса, гачки. Якісні, гострі, тому звертайтеся. Так, зараз заліплю, покажу. Ось подивіться, як заліпився гарно флет. Такий різнокольоровий, жовтий з чорним. Гарна ось така презентація. І дві кукурузки. Все, буду закидати, будемо чекати рибку. Так, а ось другий флет. Цей вже йде в мене на літкорі шістдесят грам. Заліпив от крильовий пелець. Така от презентація. Добре, закидаємо. Так, не вдалося зазняти клювання, але от зловили якого гарного карася. Там покажи. Ну, давай, випутуй, випутуй. На ту сторону таку оберни. О. О. Який карась гарний.
Слизота.
О. То карасенко, да. Красивий. Так, на що клюнув? Зараз покажу, на що клюнув. На, кидай відро.
Оснастка вертоліт.
Так. Клюнув. Клюнув, клюнув, от. Клюнув от. Оснастка вертоліт.
І маленький от восьмий попапчик і восьмий гачечок хаябуса. Так що, кому треба повідки, звертайтеся. Як, як бачите, самі повідки ловлять. Добре, зараз вже розкажу, де я і що я, бо трошки помінялася обстановочка у нас. Так, от буду закидати стік, пелець, е, тигровий горіх, ото, той, що тестую. І от попапчик. Ось така презентація. І закидаємо. Чекаємо знов клювання. І так, як я вже казав, у нас помінялася обстановка. Поміняв я місце. Я був спочатку ось там біля тої верби, тої великої, а тепер я перейшов ось сюди, на таке от, на таку от широку галявину. Тут, де я був минулий раз. Хто не бачив, переходьте, є відео, як взяв гарного коропа. По оснасткам нічого не помінялося. Це оцей буде флет. Ну, тут буде з того боку вертоліт, тому що я що просто перекинув, то поміняв місцями. А тут зараз вертоліт. І тут теж флет, але поміняв, е, е, був, спочатку стояв тигровий горіх з попапом, а поставив горох з попапом. Ну, а тут Артемів. Артем собі ловить на опариша карасі, щоб було йому веселіше. І ось там далі. Зараз попробую приближити. Закинув на товстолоба, аж так далі, бо товстолоб як клює, то всі знають, хто ловив. Змотую все докупи. Вон видніється на товстолоба. На мед. Ловлю технопланктон на мед. Все. Чекаємо клювання. Надіємося, на вечір трошки розклюється. У нас вже от вечеріє. І ось такі то справи. Там лежить на товстолоба. Будемо зараз, напевно, що вечеряти. Може, рибі наженемо апетит. Тому давайте готуйте теж вечеру. І дивитися далі. Таке добре. Буде клювання, буду включатися.
Так, друзі, клювання онлайн.
Карась.
Ось якраз заварили мівіну. Ще покажемо, яка гарна.
Гарний карась.
Гарна мівіна, смачна і карась. Тільки запарилась мівіна, хочемо їсти. І тут карась клюнув. Чого? Будемо зараз дивитися, що це за карась. Я беру підсака.
Став на паузу.
Беру підсака.
А? Ближче.
Беру підсака. Будемо дивитися, що це таке. Гарний карась ходить, ходить. Але гарний. Головне, що смачний буде.
Зараз покажу.
Байкери проїжджають. Таке от. Ось такий карась. Гарний. Головне, що буде смачний.
Вище візьми. Може відчепився. Ось такий красавчик клюнув. На попап. Знову оснастка вертоліт. Восьмий попап. Все. Такий карась заслуговує вподобайки. Підписуйтеся, підтримуйте канал.
Все, будемо їсти мівіну. Так, друзі, тато перезакидається. Так. Перезакинулись і будемо їсти мівіну.
Так, перезакинув вудку. Як самі бачили, стоїть оснастка вертоліт, стік, тигровий горіх і так само попапчик вісім міліметрів мандарин. Будемо зараз вечеряти. Поки ще виднося. Ось така у нас простенька вечеря. Мівінка.
Може, рибці наженемо від е, апетитчик. Так що ви теж сідайте, вечеряйте з нами за компанію. Все, всім смачного, хто теж буде вечеряти. І рибці теж смачного. Давай, пливи. Чим побільше. Добре, не буду багато говорити. Будемо їсти. Ну, на Артемовій було клювання тягне. О, щось там спін гнеться, каже, що щось є. Не дасть нам повечеряти. Тільки сіли вечеряти. Наганяємо рибці апетит. О, волоче, волоче карася.
Підсипав? Чи ні?
Все, йду беру підсаку. Зараз, чекай, чекай. О, який карасик. Не дасть повечеряти. Так і нагнали апетит.
Ну, то карась.
Ну що ж, у нас вже от вечір. Сіло сонечко. Я вже все поперезакидав. Вон перезакинув на товстолоба. Зараз спробую трошки зближити, щоб вже то погано виднося. Вже вечір, то вже нема такої чіткості. Тут так само поперезакидав флети. Всі оснастки, коротше, перезакидав і на карася Артему. Артем вже пішов моститися спати. Ну, а я буду сидіти, чекати, може таки щось клюне більшечки, ніж карась. Ось такий у нас от вечірок. О, пік. Був на карася один пік. Що буде онлайн? Чи то може так, жилка послабилася? Ні, то певне що. Десь жилка трошки послабилася.
Добре. Все, надіюся, відео буде цікавим. Буду включатися по можливості. Ну, вночі точно не знаю, бо освітлення ніякого нема. Хіба щось гарне клюне, то якось з фонариком пробую включатися. А так, якщо карасик, то не знаю, чи буду. Можливо, трохи побуду, посиджу, піду спати. Буду бачив по клюванні. Якщо не вночі, то врано точно. Все. Всім хорошого перегляду. Ну, а я буду чекати клювання. Добрий ранок, рибаки. Подивіться, який ставочок, як парує. Скоро буде сходити сонце. Я от трохи поспав. Ніч була взагалі тихою. Навіть ні піка, десь тільки такі одинарні піки. Десь миші летючі зачіплювали жилку, то воно по разу десь пікало. І все, глушина. Ні одного клювання. Ставочок парує. Я вже поперезакидав всі вудки. Та от перша на карася на пружину, як я казав. Ця друга флет. І ця крайня флет, і ця вертоліт. Так, ще скажу вам пару слів по вудках. Ну, як завжди, в мене нічого не змінилося. Ось цих дві Eclipse Lexus Carp три дев'яносто три п'ять L B. Катушки E O S Emeraldo E M вісім тисяч. І ось ця Bradfish G-Carp, так само три дев'яносто, три сімдесят п'ять L B. Ну і ота навігатор. І ще отам в кінці лежить навігатор на товстолоба і так само мовчить. Е, так, по сигналізаторах. По сигналізаторах у мене карп про Q п'ять, хто не бачив, огляд є на каналі. Все детально розказую, тому можете переходити дивитися. Е, так, нічка навіть досить така прохолодна порівняно з минулим разом. Досить така прохолодна. От зараз на дворі то так дуже свіжо. Зимно.
Дуже такий перепад температури, тому не знаю, чи щось навіть і більше клюне. Навіть, я ж кажу, навіть вночі і карась не хотів клювати. Казали вчора е, рибаки, що зранку до обіду взагалі ні одної клюваки не бачили. Почало клювати аж десь з години першої, з другої дня. Та й от такі то справи. Ну, будемо чекати свого трофея, може якраз. Добре. Все, як тільки буде клювання, по можливості буду вмикатися. Так, Артем проснувся і от зразу тягне карася. А я просидів цілий ранок і нічого. Ну, піднімай, давай. О, якого карасика витягнув. О. Сковородочник. Вот там така от пружина, на що взяв на опариша. Все, відчіплюй, перенаживляй. Ну а я далі от чекаю, перезакидався. Та й зараз будемо снідати, чекати рибу, але щось та риба не хоче клювати. Вже от дев'ята година. І від самісінького ранку ні однісінької клюваки.
П'ять хвилин назад.
Ні одної, ото Артем став, ото що воно перенаживив свого спінінга і то злив карасика.
У мене кожен пік, кожен п'ять хвилин після закиду.
Та, а в тебе кожен пік. Давай перенаживляй, лови далі.
У мене тут і не зійшов навіть.
Добре, якщо буде щось, ще включуся. Артем хоче мене обловити. О, Артем знов тягне, каже, що вже на той раз щось є. По-перше, знов тягнув, то була холоста. О, є карась. Ну, давай. О, поки я зложую вудки, то ще щось Артем зловить. О. Якраз таки на сковородку. Іди, знімай, перечіплю ще.
Ага. Ось так.
Так, ну а я вже починаю помаленьку зложувати вудки. Ото тільки карась на опариша і все.
О, він ще й відчепився сам. Міг би і зійти.
І більше нічогісінько.
Не хоче, щось не хоче. Ніби рибка більш-менш ходить, плюскається, але клювати не хоче. Ото, що на опариша карась прокльовується, то я вже от і на то слово витягнув, і от одного флета вже витягнув карпового, і помаленьку буду змотуватися, будемо їхати додому. Добре, вже змотаюся, покажу, що зловив.
Так, друзі, клювання онлайн було.
Вітер. Вітер, Артем. Ну, то вже не вітер.
Тепер тато на троні. Закинулись, хвилинку-дві почекали, вже клювання.
Ну, давай натягуй, можеш потягнути.
Щось не хочу вже клювати. Оп, був паровозик. Такс. Дивимося, що там. Щось є.
Є карась. Карась. На опариша.
Ось такий.
На, Артем.
Все, поки що клює на опариша.
Ну що, рибаки, от і добігла кінця моя рибалка з Артемом нині. Все, вже от все зібрали, Артем ще он сидить, свого спінінга розпутує. Вміє запутати, треба вміти розпутати. Правда, Артем? О, вчися. То теж треба вміти. На рибі без того ніяк. О, плюснувся. Який гарний. От така получилася риболовля. Надіюся, відео скучним не буде, бо клювань не сильно багато було, великого нічого, такий на опариша, все, був дрібний карась, такий на долоню, не більший. Вчора працював гарно вертоліт, флет ще мовчав. Вертоліт і попап восьмий працював на ура. Гарні карасі зараз покажу. О, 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 такі лаптюхи брали вчора.
Зараз ще о, от. О, такі гарні карасі брали. Ну а от. О, побитий десь щука рубанула, от такий от. О. Карасики брали на опариша. То Артем. Артем мене, певне, обловив. І от така нинішня історія. Все. Ми будемо їхати додому, а вам приємного перегляду. Вибачайте, якщо щось не так. Як міг, так зняв. Підписуйтеся на канал, ставте подобайки, підтримуємо наш україномовний контент.
Розпутав.
Розпутав?
Ура!
О, молодець. Все, розпутав. Ну а я змотую останній спінінг і будемо їхати. Все. Всім миру та добра.